Коли ми думаємо про вимирання, уявляються мамонти чи динозаври, які зникли тисячі й мільйони років тому. Але правда набагато тривожніша. Багато видів зникли буквально на наших очах за останні кілька десятиліть. Деякі з них жили поруч із людьми, інші в глибині джунглів або океанів, але спільне в них одне – ми більше ніколи їх не побачимо. Вони були унікальними – гігантські риби, співочі птахи, дивовижні земноводні. І кожна з цих історій розповідає не лише про саму тварину, а й про наш вплив на планету. Це недалека історія, це вже сталося і може повторитися з іншими видами, якщо ми не змінимо свій підхід. Пішли дивитися цікавеньке. Китайський веслоплав. Ця гігантська прісноводна риба, яка мешкала в Янцзи та Жовтій річці, могла сягати понад три метри завдовжки та важити до трьохсот кілограмів. Відомий як панда Янцзи за свою рідкість. Веслоплав був живим свідком понад двісті мільйонів років еволюції, але не витримав останніх десятиліть людської діяльності. Ще у сімдесятих роках рибалки виловлювали десятки тонн цієї риби щороку, і популяція почала стрімко скорочуватися. Будівництво гігантських гребель Геджоуба та три ущелини остаточно перекрило міграційні шляхи, унеможлививши розмноження. Востаннє живого веслоплава бачили у дві тисячі третьому році, а вчені вважають, що він функціонально зник ще у дев'яностих. У дві тисячі двадцять другому році вид офіційно оголосили вимерлим. Його зникнення стало символом того, що навіть величезні та, здавалося б, непереможні істоти можуть зникнути дуже швидко. Веслоплав займав ключове місце у харчовому ланцюзі річки Янцзи, і тепер цю екологічну нішу вже нікому зайняти. Його втрата – це попередження про крихкість прісноводних екосистем. Брамблкей меломис. Маленький гризун, що жив лише на крихітному кораловому острові біля Великого бар'єрного рифу, став першим офіційно підтвердженим випадком вимирання ссавця через зміни клімату. Острів був настільки малим, що штормові хвилі та підвищення рівня моря знищили його рослинність, єдине джерело їжі та притулку для меломиса. Востаннє його бачили у дві тисячі дев'ятому році, а пошуки у дві тисячі чотирнадцятому році за допомогою сотень пасток і камер не дали жодних результатів. У дві тисячі шістнадцятому році вчені підтвердили вимирання, а у дві тисячі дев'ятнадцятому це закріпили офіційно. Цей гризун був нічним, чудово лазив по гілках і харчувався плодами та насінням, іноді навіть яйцями морських птахів. Його життя було повністю прив'язане до острова, і жодних запасних популяцій у світі не існувало. Втрата меломиса показала, що глобальне потепління не є абстракцією, воно вбиває тут і зараз. Це зникнення стало символом беззахисності малих острівних екосистем перед кліматичними змінами.
Гірська жабка. Ця австралійська амфібія мешкала у вологих гірських лісах і була напрочуд витривалою до умов середовища. Проте у дев'яностих роках її популяція почала різко падати, а до дві тисячі двадцятого року вид визнали вимерлим. Причиною стала епідемія грибка Batrachochytrium dendrobates, який уражає шкіру жаб, позбавляючи їх можливості нормально дихати та підтримувати водний баланс. Це один із наймасовіших убивць амфібій у світі, винний у зникненні сотень видів. Гірська жабка була активна вночі, а вдень ховалася під камінням і в тріщинах біля гірських потоків. Її зникнення стало серйозним сигналом для екологів. Навіть ізольовані гірські види не захищені від глобальних загроз. Воно також підкреслило, як швидко інфекційні хвороби можуть знищити цілу популяцію, якщо немає належного моніторингу. Ця втрата залишила прогалину в харчовому ланцюзі гірських екосистем Австралії. Баиджі – дельфін Янцзи. Цей унікальний прісноводний дельфін колись був господарем річки Янцзи. Довгий тонкий дзьоб і блідо-блакитне тіло робили його неповторним. Баиджі чудово орієнтувався у каламутній воді за допомогою ехолокації, але виявився безсильним перед сітками, забрудненням та шумом моторних човнів. Масова індустріалізація Китаю у другій половині ХХ століття остаточно зруйнувала його середовище. Останнє підтверджене спостереження відбулося у дві тисячі другому році, а у дві тисячі шостому міжнародна експедиція офіційно визнала вид функціонально вимерлим. Баиджі став першим дельфіном, який зник у сучасну епоху. Його втрата – це величезний удар по біорізноманіттю і тривожний сигнал для збереження інших річкових дельфінів світу. Річка Янцзи без Баиджія втратила не лише харизматичний вид, а й важливу частину свого екологічного механізму. Західний чорний носоріг. Цей підвид чорного носорога мешкав у саваннах Західної Африки і був відомий своїми масивними розмірами та загнутими рогами. Його ріг високо цінувався на чорному ринку, особливо у традиційній медицині та як символ статусу, що й призвело до неконтрольованого браконьєрства. Популяція стрімко скорочувалась у другій половині ХХ століття і вже у дві тисячі одинадцятому році офіційно оголосили про його вимирання. Західний чорний носоріг важив до двох з половиною тонн і жив до п'ятдесяти років, але навіть такі фізичні дані не врятували його від людської жадібності. Спеціальні програми охорони запізнилися. На момент їх впровадження вже не залишалося життєздатних популяцій. Його зникнення стало однією з найгучніших екологічних трагедій Африки. Це також попередження. Два інші підвиди чорного носорога перебувають під загрозою зникнення.
Поулі. Цей рідкісний гавайський медоїдний птах жив у гірських лісах острова Мауї. Поулі був унікальним навіть серед інших гавайських птахів. Він мав чорну маску на голові та блідо-сіру грудку, а його спів був схожий на тихе свистіння. Основою його раціону були равлики та комахи, що робило його ключовим хижаком у мікросвіті гірських екосистем. Відкрили цей вид лише у сімдесят третьому році, але вже тоді він був на межі зникнення. Причинами стали інвазивні види, зокрема щури і кішки, які знищували гнізда, а також завезені комарі, що переносили смертельну для птахів малярію. Лісові вирубки та випас худоби ще більше зменшили його ареал. У дев'яностих лишилося лише кілька особин, і всі спроби розмноження у неволі зазнали невдачі. Останнього поулі бачили у дві тисячі четвертому році, після чого вид оголосили вимерлим. Його зникнення стало болючим нагадуванням про вразливість острівних видів, які розвивалися у відриві від хижаків та хвороб материків. Якщо б ви могли повернути один вимерлий вид із цього списку, який би ви обрали і чому? Ці історії не просто перелік втрачених тварин, це нагадування, що ми живемо у час масового вимирання. Дехто з них зник через браконьєрів, інші – через кліматичні зміни, хвороби або руйнування середовища. Але головна спільна риса – людський вплив. Ми часто думаємо, що природа велика і невичерпна, але навіть гіганти, як китайський веслоплав чи крихітні острівні гризуни, можуть зникнути за одне покоління. Історія кожного з цих видів – попередження для нас і виклик. Або ми змінимося, або у майбутніх списках зниклих з'являться знайомі нам тварини, яких сьогодні можна побачити у зоопарках або навіть у твоєму місті. Бережіть природу, допомагайте безпритульним тваринкам. Дякую за перегляд і слава Україні!